Є з нами вже на зв'язку Роман Безсмертний, історик, дипломат, надзвичайний і повноважний посол України у Білорусі у 2010-2011 роках. Добрий вечір, пане Романе.
Доброго вечора, пані Мальво.
Хотіла би розпочати з так званого таємного візиту людини Трампа до Росії. До Москви сьогодні прибув літак, який, ймовірно, належить спеціальному посланцю США з питань Близького Сходу Стіву Віткоффу. У Росії нібито згодом назвали це технічним рейсом, але дуже багато зараз є інформації про контакти між командами Трампа і кремлівського диктатора. От у вас є розуміння, що зараз відбувається і чи міг представник Трампа прилетіти до Москви, і якщо так, то для чого?
Віткофф в процесі підписання угоди про припинення вогню і перемир'я між Хамасом і Ізраїлем відіграв достатньо серйозну роль, і він був одним із тих, хто на завершальному етапі підхопив те, що було напрацьовано адміністрацією Джо Байдена і державним секретарем Ентоні Блінкеном, а напрацьовано було дуже чимало. І, власне, завдяки Віткоффу вдалося поєднати зусилля і команди Дональда Трампа, і команди Джо Байдена, і завершити підписанням першого етапу і звільненням, як ми вже знаємо, декількох груп заручників. Цей період Віткофф дійсно спілкувався, співпрацював, консультувався з представниками російської сторони. Однак це були представники технологічного рівня, навіть не міністерства. Тобто це представники дипломатичних представництв, консульств, це ті впливові люди, хто були зав'язані на зв'язках, на давніх традиційних зв'язках між Росією, між Москвою і Хамасом. Тому що, як відомо, і природа Хамасу, і інших проксі-сил Ірану, вони в свій час формувалися під керівництвом колишнього керівника ГУР і прем'єр-міністра Російської Федерації, пізніше Євгена Примакова. Тому Росія мала колосальний вплив і має колосальний вплив на всі ці проксі-сили Ірану, які насправді якими Іран веде війну проти Ізраїля. Тому я не виключаю, що в літаку, який міг орендувати чи раніше яким міг рухатися Віткофф, міг хтось прибути для проведення і продовження таких технічних консультацій. В тому числі я не виключаю, що це представники спецслужб, тому що по їхній лінії і по лінії розвідки проводилися і попередні консультації. Більше того, Напевне, багато хто знає про те, що підписання документів, які відбулися першого етапу, не могло б трапитися без участі в цьому процесі російської сторони. Це навіть десь прозвучало в американських виданнях про те, що американська сторона, в тому числі адміністрація Джо Байдена, консультувалися з окремих питань із російською стороною. Бо причина тут, власне, цей вплив і управління силами, про які йде мова, з боку Ірану і в тому числі Російської Федерації. Сьогодні вже доказано про те, що 7 жовтня терористичний акт готувався на підставі за гроші, на підставі постачання озброєнь з Російської Федерації, Ірану і Китаю, проксі силам Ірану і, зокрема, Хамасу. Тому я не виключаю, що такий контакт відбувся. Однак говорити про те, що це контакт вищого рівня чи воєнно-політичного керівництва, чи політичного керівництва не слід, тому що, ну, як видно з усього, це технологічний рівень і не більше.
Складається враження, що Трамп хоче заробляти на війні в Україні. Рідкісноземельні метали в обмін на зброю. Була також інформація, що адміністрація Трампа спонукатиме Європу купувати саме у США зброю для України. Отаке бажання капіталізувати війну – це добре чи погано для нас? Ми можемо купити у США перемогу над Росією?
Ну, а якщо слухати Трампа, я три його відповіді з цього питання чув, і тричі він назвав різні речі. Спочатку він назвав корисні копалини, потім рідкісно земельні метали, а потім він взагалі заплутався, і газети так і процитували: рідкісні врожайні землі і копалини, що знаходяться в них. І так воно і пішло гулять у пресі. А зараз нібито підтверджено візит міністра фінансів Бессента до України, власне, з питанням обговорення цієї проблематики. Я вже не один раз сказав, що якщо ми говоримо про мінерали рідкісноземельні чи елементи рідкісноземельні, це дуже перспективна річ, бо це майбутнє насправді і України, і Сполучених Штатів, та і всього людства, і потреба в них буде зростати. Але в цій ситуації треба, щоб обидві сторони подивилися на реалії, зрозуміли, скажімо так, предмет співпраці. Бо в тому числі спочатку Дональд Трамп назвав цифру контракт на 500 мільйонів, потім на 500 мільярдів. Зрозуміло, що все це впреться в питання, а власне під що це має бути, під які об'єми, під які види зброї і так далі. Тобто все це поки що лише на початку дороги. Чи можна рухатися цією дорогою? Ну, <clears throat> як відомо, За постачання в період ленд-лізу Другої світової війни французи розрахувалися тим, що дозволили прокат американських фільмів у Франції. Великобританія розрахувалася частково грошима, частково мінералами дійсно розрахувалася. Радянський Союз, тобто і Росія, розрахувалися тільки на 15 чи 20%, якщо я десь не плутаю і не пропустив десь якісь платежі, які в свій час ішли. Тому спосіб розрахунку – це, власне, справа домовленостей двох сторін. Чи може розглядатися в цьому випадку такий підхід? А чому ні? Він може, як взаємовигідний підхід. Однак треба розуміти, в чому суть контракту. Про це говорити ще зарано. Тепер стосовно <clears throat> капіталізації, збагачення і так далі. Ну, власне, а лозунг «Америка понад усе» він не передбачає свого роду, скажімо так, економічний націоналізм, захист вітчизняного товаровиробника, як у нас колись модно було говорити, захист експорту власного, блокування імпорту, зосередження виробництва всередині країни і так далі. От тільки чи це може принести результат в нинішніх умовах, під цим я поставлю питання, чому? Бо більшість економістів сучасних називають це архаїчною економічною моделлю. А радника Дональда Трампа, який сповідує цю ідеологію на прізвище Наварро, взагалі називають догматом економічної науки. Ну, він поділяє погляди десь 300-літньої давності, виходячи з його концептуальних підходів, які сповідує Дональд Трамп і зараз намагається реалізовувати. Справа в тому, що сучасна економіка працює на трьох китах. Це вільний рух капіталів, робочої сили і сировини. Як тільки десь відбудеться блокування, це обов'язково приведе до криз. Кризи можуть носити регіональний, фрагментальний, континентальний характер, але їх небезпека в тому, що вони запускають цілі ланцюги. І це вже відчувається у Сполучених Штатах Америки. Звідси, з моєї точки зору, навіть якщо і є задум, пані Мальво, про який ви говорите, то він, на жаль, з точки зору реалізації того, що робить Трамп на даному етапі, він є під великим знаком питання.
Чи може економічна політика Трампа вдарити по ньому самому? Ви бачите передумови, за яких довіра і підтримка президента Сполучених Штатів Америки впаде?
То ціни вже поповзли. На 7 квітня в Сполучених Штатах Америки готується загальнонаціональний страйк. Це 7 квітня – це така визначна подія в ході громадянської війни Сполучених Штатів Америки. І, власне, зараз пішла розгонка по соціальних мережах. А американці, як тільки ціни поповзли, вони не будуть мовчати. Вони будуть протестувати проти цього. І зрозуміло, що це може обернутися дуже поганими наслідками. Чому він задній хід дав по Мексиці, по Канаді? Тому що миттєво зреагували ринки. І він мусив якось реагувати на цю ситуацію, давати задній хід. Що стосується речей, про які ми говорили у першому питанні, і питанні взагалі заробітку як такого, чи бізнесу на темі війни, ну, я можу лише підтвердити, що Перша світова війна і Друга світова війна, вони створили Америкою такою, як вона є на сьогоднішній день. Всі це прекрасно розуміють. От тільки яка роль у цьому відношенні війни як такої, над цим теж треба працювати, бо нинішня Америка – це не Америка Франкліна Делано Рузвельта. Нинішня Америка, яка не змогла запустити ленд-ліз, навряд чи здатна на такі колосальні проекти. І зверніть увагу, як зреагували саудити і країни ОПЕК на ідею збільшення видобутку нафти. Вони сказали: ні, ми будемо працювати в рамках наших планів. Інвестиції так, інвестиції, будь ласка, але інвестиції вони не будуть вибухати і миттєво запускати виробництво. Їх треба ще просто втілити, реалізувати, вкласти ці кошти, подивитися на проекти, де це можливо зробити. Тому поки що, з моєї точки зору, це прожекти, це слова, над якими окремими з них, зокрема, тема нафти, тема видобутку, переробки, збагачення рідкісноземельних елементів, мінералів, металів, вона дуже важлива, і над нею необхідно працювати і Америці, і Україні тим більше, бо обидві країни відстають, це знають усі в питаннях співставлення темпів, з якими зараз рухаються такі країни, як Китай, Австралія, навіть окремі європейські країни в цьому відношенні попереду Сполучених Штатів Америки.
Видання «Політіко» пише про те, що Китай розширює вплив у світі через призупинення роботи USAID. І що саме Пекін хоче заповнити вільну нішу, яка утворилася через радикальний підхід Трампа. Китайські посадовці вже звернулися до уряду Непалу, аби замінити USAID власним фінансуванням. Того ж чекають інші країни. В Україну теж прийдуть китайські гранти, як вважаєте?
Україна не в таких великих розмірах отримувала кошти Агентства міжнародного розвитку завжди. До речі, завжди це мене вражало, бо навіть співставлені з невеликими країнами Україна мала достатньо невеликі ресурси. Є в цих проектах дуже важливі речі. Ну, зокрема, скажімо, це допомога по реабілітації, відновленню поранених військовослужбовців. І зрозуміло, що ці напрямки на себе візьме держава. Є речі загальнополітичного, суспільного, рамкового характеру, засоби масової інформації і так далі. Зрозуміло, що це матиме погані наслідки не тільки в Україні, воно матиме погані наслідки для багатьох країн. Однак, хочу підкреслити ще одну річ. Ні Дональд Трамп, ні Ілон Маск, ні Марк Рубіо не уявляють, що таке Агентство міжнародного розвитку або USAID. Що за ним стоїть? З моєї точки зору, в нинішній ситуації необхідно, крайне необхідно, щоб відбулися відповідні розмови в Сполучених Штатах Америки, де директор Центрального розвідувального управління, директор ФБР ознайомлять, в тому числі і Дональда Трампа, і Марка Рубіо, і всіх людей, які зараз про це говорять, не знаючи суті предмету, що стоїть за агентством міжнародного розвитку. І потім, скажімо так, сформувати відповідь. Але це їхня проблема. Не хочу і не буду підказувати нікому. Однак можу вам сказати, що якби фахово розуміли, що таке USAID, ті, хто приймав рішення, то цього рішення ніколи б не було. Тому що з точки зору і Сполучених Штатів Америки, і порядку світового, який є на сьогоднішній день, USAID відіграє колосальну роль. І тому легковажити цими речами в жодному відношенні не можна. Бо це першим, по кому ударить, не по Непалу, не по Україні. Першим, по кому ударить, це будуть Сполучені Штати Америки. І це стосується насамперед сфери такої, про яку зараз багато говорять. Це, власне, рідкісноземельні елементи. Це стосується питання штучного інтелекту. Це стосується індустрії виробництва і випуску напівпровідників і так далі. Тобто тут є над чим задуматися і над чим працювати. Тому, з моєї точки зору, ну, сказати, що погарячкували, не можу. Але в кінці кінців це їхня справа. Їм приймати рішення, їм жити з цим рішенням.
Колишній прем'єр Великої Британії Борис Джонсон напередодні опублікував свою статтю, де чітко вказав, що саме Трамп може зламати хід війни і завдати поразки Путіну. Звідки в нього така віра у президента США?
Ну, по-перше, вони спілкуються постійно. Вони мають товариські відносини, вони постійно на прямому зв'язку, постійно обмінюються думками. І це вже не перший матеріал, який виходить з-під пера Бориса Джонсона в покладанні на Дональда Трампа певних надій. І як і перший, так і цей, він свого роду, скажімо, починає прокладати стежку. На що б я в цій статті звернув увагу тих, хто хоче її почитати, подивитися. Власне, як ви бачите, там дуже тісно в'язаний механізм рідкісно земельних елементів, мінералів, чи як там воно буде називатися. Там в тому числі вписано, інтегровано тема збільшення ролі Європи, і вона бере на себе цю роль у всіх цих процесах. Разом з тим, там чітко поставлено червоні лінії стосовно можливості торгівлі українською територією і так далі. Як ви звернули увагу, розмова на цю тему стихла в оточенні Дональда Трампа. Щось там 2 тижні тому з'явилося стосовно ченчу обміну території, і припинилися розмови на цю тему. Тобто, з моєї точки зору, це такий натяк на те, яким треком буде рухатися далі цей діалог, якщо він буде. Бо на сьогоднішній день, ну, ситуація стосовно розмов про діалог, про переговори, про мирний план, це поки що лише розмови і не більше.
13 лютого міністри оборони країн НАТО збираються в Брюсселі на першу у цьому році зустріч. Усі погляди на цьому одноденному зібранні будуть прикуті до нового глави Пентагону Піта Гегсета. Які головні меседжі від Трампа він привезе?
Ну, найцікавіше те, що для того, щоб дізнатися, про що він буде говорити, варто подивитися останні закриті брифінги Пентагону, в тому числі і окремі його виступи в Пентагоні при зустрічі із працівниками. І там, до речі, за взірець, це, власне, з відповіді Піта Гегсета, за взірець показано, на кого треба орієнтуватися в майбутньому стосовно того, як оцінювати ситуацію, на які види техніки, зброї, озброєння треба зробити ставку, як готувати особовий склад. Там, за прикладу, у відповідях його поставлена Україна. Хоча, коли йому задавали питання перед тим, а його задавали двічі, повторюючи, то і як необхідно працювати проти ключових ворогів, і ними названо Китай і Росія, то Піт Гегсет зосереджувався винятково на Китаї. Він демонстративно не помічав у питаннях, поставленими співробітниками Пентагону, теми Росії. Але от коли йому задали питання, а виходячи з яких параметрів треба працювати, в тому числі здійснювати закупівлі для армії Сполучених Штатів Америки, він казав: за приклад беріть Україну. Я процитував. Тому в цьому відношенні, з моєї точки зору, Піт Гегсет їде з тим, щоб, по-перше, познайомитися з тим, що це таке, чим воно дише. От, і зрозуміло, що підтвердити виконання зобов'язань, які були прийняті, бо вони зараз виконуються. Зрозуміло, що наступне – це сказати декілька фраз, повторити фраз Трампа про те, що Європа має збільшити свою участь. Європа збільшує свою участь, і вона збільшить її. Більше того, <clears throat> Агентство з оборони і безпеки європейське довело всім країнам <clears throat> показники щодо збільшення вкладань в оборону і безпеку, щодо розбудови оборонно-промислового комплексу, заповнення цього комплексу, щоб можна було покладатися на власні ресурси. Разом з тим, ключовим питанням, з яким приїде Піт Гегсет, є те, наскільки Європа, даруйте, буде закуповувати для України озброєння, боєприпаси, техніку військову, бронетехніку у Сполучених Штатів Америки і для себе в тому числі. Аналіз ситуації, який був проведений європейцями на останній нараді, яка відбулася 3 лютого в Брюсселі, показав, що майже 2/3 закупівель до сьогоднішнього дня всього цього здійснюється в Сполучених Штатах Америки. Самі європейці поставили питання так: якщо Трамп і його команда збираються працювати серйозно з НАТО в рамках НАТО, бути партнерами, вони готові сидіти за стіл і обговорювати долю закупівлі, що закуповувати, в яких об'ємах, по якій ціні і так далі. Причому європейці не вимагають від Трампа міняти своєрідний спосіб спілкування. Вони розуміють, що Трамп є Трамп, і що його поміняє, говорить тільки українське прислів'я. Але то діло таке. От тому Європа готова до розмови на цю тему, в тому числі, щоб кардинально збільшити об'єми закупівлі для поставок Україні. А з моєї точки зору, Гегсет на сьогоднішній день, як міністр оборони Сполучених Штатів Америки, не готовий до такої розмови. Тому що я відстежую те, що він говорить зараз в рамках Пентагону, і він, насправді не володіє на даний час суттю питання, а заступників, яких по цьому відношенні в нього, окрім голови комітету начальників штабів Чарльза Брауна, поки що нікого немає. Звідси очевидно, що є технологічна проблема, але це буде ключовим питанням співпраці і спілкування між Гегсетом і керівництвом НАТО, тобто генеральним секретарем, і керівництвом Європейського Союзу.